Так, друзі, у продажу ваше улюблене авто Renault Megane в універсалі, дизельний двигун один і п'ять К дев'ять К, роботизована коробка передач та система переднього приводу. Маємо лінзовану оптику, якісне світло, шістнадцятий радіус колеса та гарна літня гума. Кузов без корозії, кузов оцинкований, в дуже достойному стані, жодних зауважень на сьогодні немає. Що по кузову, що по техніці, що по ходовій частині, дуже гарний доглянутий стан. Передні, задні парктроніки, об'ємний багажний відсік, ось такий багажничок у нас, дуже багато місця. По оптиці зауважень немає, автомобіль тонований, маємо безключовий доступ, доглянутий текстильний салончик чорного кольору, Ева коврики встановлені, салон в ідеальному стані реально, електросклопакет, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, датчик світла та дощу, спереду по салону також дуже і дуже достойний стан. Електроручник, роботизована коробка передач, штатна мультимедіа, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, мультимедіа з дисплеєм у нас, двісті шістнадцять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Дуже гарний, друзі, автомобіль. Renault Megane, п'ятнадцятий рік, актуальна ціна дев'ять тисяч доларів. Авто по наявності у продажу, більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark точка U A. Цей автомобіль можете придбати за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можливий обмін на, на, на ваш автомобіль та доставка авто в будь-який регіон України.